Зовсім інша картинка, дякую. А, як виникла взагалі така ідея? Я знаю, що це співпраця з Монобанком, з психологиною, але все одно, ну, що вас надихнуло саме взяти і, так би мовити, ну, розбити нашу внутрішню хандру цією виставкою?
Цей проект створений MasterCard. Цей проект з'явився завдяки тому, що сама по собі назва «Третє дихання», вона існувала вже певний час. І минулого року це був проект, в якому виходили різні ролики на підтримку ментального здоров'я і так далі. І до нас прийшов MasterCard і каже, у нас є така ідея. Третє дихання, от така назва, да? Щось, якийсь проект, який допомагає людині знаходити в собі додаткові ресурси. Коли в українців вже закінчилось давно перше дихання, вже закінчилось друге дихання, треба відновлю-, відновити себе, віднайти в собі це третє дихання. Взагалі це термін, який до нас прийшов з марафонів. Да? Це коли ти майже вже добігаєш і вже в тебе зовсім немає ніяких ресурсів внутрішніх, і тут раз якийсь щолк, да? І ти біжиш далі, до кінця, до фінішу. І ми подумали, що це має бути такий проект, в якому може вся родина побути разом, в якому люди можуть відновитися завдяки дуже простим речам, дуже простим практикам. Ніяких ні складних слів тут немає, нічого такого, що хтось би не міг зробити. Тій, ви знаєте, маленькій легкості, отакий острівець легкості, де ти можеш побути собою, де ти можеш зрозуміти, що злість – це нормально, де ти можеш зрозуміти, що сум – це нормально, де ти можеш зрозуміти, що тривога насправді вберігла людство. Якби людство не було таким тривожним, воно просто б не вижило і не дожило до двадцять першого століття. Тому я бачу в цьому просторі дуже багато любові. І ми дійсно запрошуємо сюди усіх-усіх. Можливо, вам тут стане трошки легше. І тут є таке місце, ви знаєте, прямо за нашими спинами. Там написано «Час обійнятися». Там є наліпки, яку можна приклеїти собі, що я готова обійнятися, що я потребую обіймів. Я думаю, що люди тут знайдуть не тільки обійми, знайдуть для себе нових друзів і нових себе.
Взагалі це було дуже швидко. І, ну, гарчав як лев, я думав, що буде, буде багато дублів. А я майже там з третього дубля мені кажуть, все, кльово, молодець, їдь собі по своїм справам. У мене просто вийшло класно. Я хочу, щоб в мене ще вийшло по всім локаціям пройтись.
Ось тільки зайшов і тільки починаю, починаю, так як ви сказали, ознайомлюватись. Все на максимально цікаво, по-перше. По-друге, надзвичайно важливо в наш час, тому що ментальне здоров'я завжди потребує чогось нового і заспокоєння. Я впевнений, що ця виставка, яку створили е, Грейс Тодорчук і компанії з MasterCard, е, багатьом людям допоможе, це точно, тому що навіть знаходячись тут зараз е, десять хвилин, я трошечки переключився, відчуваю себе вільніше, тому якщо у вас є можливість, обов'язково приходьте на виставку «Третє дихання».
Ходжу, читаю. Подобається, я люблю це. Я дивився там колись серіал той про теорію брехні. Мені дуже він подобався, і зараз я згадав про нього і хочу його передивитись, бо я його, по-моєму, не додивився. А, цікаво, я, я, я люблю таке читати, бо це ж насправді це ж все і про комедію, і про, і про контент в інтернет, бо ти, щоб гарно смішити людей, ти повинен розуміти ці правила гри.
Так і є.
Враження неймовірні, тому що тут є можливість прожити всі емоції. Простір створений так, що відчуття, начебто перетворюєшся на дитину, яка щиро, яскраво, з любов'ю до себе і світу може це все проживати. Тим більше це відчувається, бо ми тут зараз після важкої ночі в Києві, в Києві, і тим не менш підтримка, те, що ми разом, робить свою справу і з'являється ця жага до життя і любов, яка перемагає все. Дякую.